Друзі, вітаю вас на каналі LUXE GAMES. Мене звати Євген, і сьогодні мова піде про нещодавнє тестування Diablo 4 та про те, як розробники наступили на усі можливі граблі і зробили абсолютно все, що було у їх силах, аби відштовхнути гравців від себе та від нової своєї гри. Одразу мушу сказати, що посил у цьому відео та моя думка щодо тестування дуже суб'єктивні та базуються лише на моєму враженні від гри та на величезному букеті багів та помилок, з якими мені довелося стикнутися. Коротше кажучи, далі я вам розповім про те, що слід знати перед тим, як купувати гру та, власне, чи слід її взагалі купляти. Тож буде цікаво. Проте перед початком дуже прошу усіх глядачів підтримати розвиток україномовного контенту на YouTube. Зробити це дуже просто. Достатньо поставити вподобайку цьому відео, написати будь-який коментар і, звісно ж, підписатися на канал, якщо ви тут вперше. Також ви можете допомогти каналу, надіславши донат за посиланням в описі, але тільки у тому випадку, якщо ви вже задонатили на ЗСУ. Давайте почнемо з того, що я накину вам трохи бази. По-перше, особисто я фанатію саме з перших двох частин Diablo. Ці ігри в мене повністю пройдені та ще й неодноразово. По-друге, я дуже розраховував на те, що нова номерна частина буде надихатися саме першими іграми та зможе знову занурити мене у по-справжньому суворий та похмурий фентезійний світ. Ну і по-третє, я дуже сподівався, що розробники врахували усі свої помилки та проблеми, що сталися під час релізу Diablo 2 Resurrected. І я навіть реально вірив, що на цей раз під час тестування все буде добре та без проблем. Ну а тепер давайте я розповім вам, як все відбувалося насправді та які враження залишила після себе Diablo 4. Знаєте, після того, як Blizzard повністю облажалася з релізом Diablo 2 Resurrected, я думав, такий жах вже більше не повториться. Для тих, хто не знає, я трохи розповім вам. Річ у тім, що минулого разу запуск перевидання Diablo 2 був повністю зіпсований. Людям доводилося стояти в чергах по декілька годин, щоб просто увійти в гру. І, до речі, це навіть стосувалося тих гравців, хто хотів грати не в онлайні.
Більше того, після довгого очікування багато хто дуже швидко стикався з вилітами з гри, і цим бідолахам знову доводилося ставати у чергу довжиною в декілька годин. І це я не кажу про баги та купу помилок, які з'являлися у грі скрізь, де тільки можна. З тих пір пройшло вже практично 2 роки, проте, як виявилось, розробники знехтували усе, що було, та повторили це на тесті Diablo 4. Я намагався потрапити у гру одразу ж після початку тесту і одразу потрапив у чергу. До речі, цікава особливість, мій таймер черги чомусь з часом не зменшувався, а навіть навпаки зростав на протязі деякого часу. Тож, щоб потрапити в гру, мені довелося чекати не зазначені спочатку 65 хвилин, а усі 98. Проте на цьому особисто мої пригоди не скінчилися. Одразу після входу у гру я зрозумів, що працює вона відверто через одне місце. Показник FPS просто поводив себе як скажений і показував то стабільні 90 кадрів на секунду, то 15 кадрів. Думаю, не маю сенсу пояснювати, що нормально грати при таких стрибках FPS просто неможливо. До речі, зміна налаштувань графіки аж ніяк не допомагала і нічого не змінювалося. Також хочу сказати, що мій ПК і хоч не занадто крутий, проте відповідає усім рекомендованим вимогам, що зазначені на офіційному сайті. Коротше кажучи, усі мої спроби щось виправити не дали жодних результатів. Проте наступного дня гра скачала невелике оновлення і, о диво, стала стабільно працювати і видавати 60 FPS на високих налаштуваннях графіки. Тож можна зробити висновок, що проблема була не в моєму ПК, а у тому, що розробники просто криво оптимізували тестову версію гри. Проте далі більше. І навіть коли гра вже стабільно працювала, виявилось, що за одну годину вона повністю забиває мої 16 ГБ оперативної пам'яті і починає жахливо глючити. Ну а рятуватися від цього можна лише повним перезаходом у гру. Тож у підсумку можна сказати, що Blizzard знову підійшли до гри не як величезна професійна контора з практично безмежним бюджетом, а як невеличка недосвідчена інді-студія, що вирішила пострибати по усім можливим граблям і зробити максимум помилок.
Давайте тепер відокремимося від усіх проблем і трохи розберемо саму гру та її ігролад. Для початку хочеться сказати, що виглядає вона дуже сучасно і якісно. Локації пропрацьовані добре, підземелля та руїни виглядають дуже моторошно, а відкриті місцевості хоч інколи і здаються досить порожніми на цікаві об'єкти, але все одно підтримують моторошну атмосферу. Ну а постійні сутички з нечистою силою ніколи не дають занудьгувати під час гри. Також слід відзначити крутий звук. Він чудово підтримує атмосферу, а деякі звуки з попередніх частин гри чудово вписуються у гру і викликають періодичні приступи ностальгії. Але не поспішайте радіти. Якщо ви, як і я, прихильники перших двох частин Diablo, то знайте, гра досить добре схожа на них в плані атмосфери, проте за своєю структурою більше нагадує Diablo 3 та нещодавно Diablo Immortal. Я це до того, що нова Diablo 4 грається не як соло чи кооперативна гра. Вона відчувається взагалі більше як ММО-проект, де на локаціях бігають та інколи заважають інші гравці. Проте це суто моя думка і, мабуть, для когось це навіть буде плюсом. До речі, напишіть у коментарях, що вам більше до вподоби: система як у перших частинах, чи те, що зробили розробники в Diablo 3 та Immortal. Ну і на додаток не можу не розповісти вам про той жах, який розробники зробили з місцевими друїдами. Річ у тім, що в мене це був улюблений клас, але в четвертій частині з нього зробили невідомо що. Уявляєте, крутий персонаж, який раніше міг викликати лозу, вовків, ворона та інших, тепер нічого цього не вміє. У новій Діабло друїд може лише на певний час перевтілюватися на вовка або ведмедя, а ще може використовувати деякі стихії. Не знаю, як ви, а от я був просто шокований цим. Я певен, що багатьом в цілому гра сподобається. Про це, до речі, непогано свідчить статистика, яку опублікували Blizzard. Але особисто в мене четверта частина викликає якісь змішані почуття, бо складається враження, що наразі розробники хочуть продати фанатам якусь нову ММО, та ще й, вибачте, за 2450 гривень. І це тільки за стандартну версію. За Unlimited Edition просять взагалі 3,5 тисячі гривень. По-моєму, це просто жах, особливо якщо враховувати ще наявність косметичного шопу у грі та Battle Pass за окремі гроші.
Коротше кажучи, як олд серії, можу сказати, що нова частина для мене під великим питанням. І навіть якщо з самою грою на релізі буде усе добре, я просто певен, що немає сенсу робити на неї передзамовлення, бо в перші дні релізу знову будуть черги, вилети та інша купа проблем сучасних Блізардів. Тож краще трохи почекати з купівлею. На цьому буду завершувати. Дякую вам за перегляд цього відео. Дуже сподіваюся, що воно вам сподобалося і ви підтримаєте його вподобайкою, коментарем та підпискою. Також окремо хочу подякувати усім, хто вирішив особисто докласти руку до просування україномовного контенту і підтримав канал донатами. Ростислав, дякую за донат. Радий, що тобі подобається. Будейкін Дмитро, також дякую за донат та теплі слова. Єгор, дякую за підтримку. Далі буде ще більш класного контенту. А також дякую Назару за донат в 1 гривню. Скажу чесно, це було дуже несподівано. Друзі, я дуже вдячний вам усім. Надалі в нові відео будуть потрапляти усі, хто підтримує розвиток каналу, а також ті, хто оформлять спонсорську підписку на канал. Там, до речі, є багато класних бонусів. На цьому усе. Грайте лише в найкращі ігри. Бажаю вам мирного неба над головою та найшвидшої перемоги. Бувайте!